Всім привіт! Сьогодні ми запишемо відео для тих, хто вирішив одружуватися другий раз. Другий раз створювати стосунки, створювати, скажімо так, серйозні стосунки. На цю тему є дві цілком протилежні думки. Перша думка. Коли, скажімо, другий раз одружується чоловік, це чоловік справжній, це чоловік не боїться відповідальності. Якщо, скажімо, його не смущає, скажімо, там, жінка з дітьми, там, з одною, з двома чи навіть з трьома, чоловік з такою одружується, це дійсно чоловік справжній, чоловік відповідальний, чоловік надійний, чоловік не боїться ніяких труднощів, скажімо. Друга думка полягає в тому, що ти вже раз був одружений, нащо тобі ще раз? Ти ж раз в тому болоті був, нащо тобі ще раз? Тобі, тобі ще мало і так далі, і тому подібне. Тому конкретної відповіді цього разу ми не можемо дати. Але попри те, зараз я вам покажу таке маленьке відео, трошки такого гумористичного плану. От скажете, що ви на це думаєте. Будь ласка, ваша увага на екран.
Хлопці, хороших жінок розбирають цуценятами. Ну а от брати вже дорослу суку до хати, то небезпечно. Непонятно, як вона себе поведе.
Ще добавлю такий маленький коментар. Звісно, що зі сторони дівчини, зі сторони жінки не може бути якоїсь такої конкретної відповіді. Жінка завжди старається обійти якось так гострі кути, так трошки м'якше сказати. Ось. Навіть в цьому відео так прямо конкретно так не сказано. Але ми всі розуміємо, про що йде мова. І наостанок. Всі ви розумні люди, думайте, як вам краще, думайте логічно, слухайте свою душу, слухайте своє серце, і нехай у вас усіх все буде добре. Всього вам хорошого.